Доброго дня всім вам! Кожен українець з інвалідністю, який виїхав за кордон після 24 лютого і заявивши про свій тимчасовий захист, має право на медицинську допомогу, як і всі місцеві жителі в Польщі. Ну, однак для цього потрібна спеціальна довідка, яка підтверджує статус особи з інвалідністю або ступінь інвалідності. Ну і перед тим, як розпочнемо, хочу вас попросити підписатись на цей канал та обов'язково подивитися відео до кінця. З початком війни з території України до Польщі в'їхало кілька мільйонів біженців, серед них яких багато людей з обмеженими можливостями, і, зокрема, багато дітей. Щоб полегшити адаптацію до життя в чужій країні та отримати доступ до державних міжнародних програм допомоги інвалідам, необхідно підтвердити свій статус та оформити інвалідність у Польщі. Це дозволить українцям, які перетнули українсько-польський кордон після 24 лютого, отримувати фінансування на купівлю ліків, протезів, паркуватися на спеціальних місцях, ну і також головне – претендувати на матеріальну допомогу. В Польщі підтверджує інвалідність Miejski Zespół do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności. Тож, дорогі друзі, які документи вам потрібно зібрати для підтвердження інвалідності в Польщі? Довідку про інвалідність з України, направлення від лікаря, яке має видати саме сімейний лікар, паспорт чи якийсь інший документ, що засвідчує особу, номер песель, письмове підтвердження постійного місця проживання, власноручно написана заява про місце проживання, підписана заява із проханням про надання статусу особи з інвалідністю. Слід також зазначити, що комісія видає довідку про інвалідність для осіб віком до 16 років, а довідку про ступінь інвалідності від 16 років. Також слід мати на увазі, що всі українські документи, що додаються до заяви, повинні подаватися із завіреним польським перекладом присяжного перекладача. А направлення, яке видане сімейним лікарем, має свій строк дії – це є 1 місяць з дня видачі. Бланк заяви на польській мові «Wniosek» можна отримати у закладі і заповнити його вже на місці. Дане звернення розглядається протягом від 2 до 6 тижнів, і після чого ви отримаєте на пошту повідомлення про дату і час засідання комісії. Посилання, де можна скачати дану заяву і перелік всіх документів, я залишу під цим відео. Що ж входить в сам перелік пільг? Це податкові пільги, знижки на зв'язок, звільнення від плати за світло і телебачення. Також існує три види допомоги по інвалідності. Перша називається на польській мові «Zasiłek rodzinny». Призначається сім'ям, чий дохід на людину не перевищує 674 злотих. При цьому, якщо в сім'ї є інвалід, то дохід на людину не повинен перевищувати 764 злотих.
До 5 років на дитину виплачується 90 злотих, від 5 до 18 років 124 злотих, а від 18 до 24 років 135 злотих на місяць. Друга допомога з догляду zasiłek opiekuńczy виплачується дітям до 16 років, а інваліду старше 16 років за тяжкої форми при помірній середній формі, якщо інвалідність виникла до 21 року, а також особам віком від 75 років складає 215 злотих на місяць. Третя допомога спеціальний zasiłek opiekuńczy складає 846 злотих на місяць та виплачується сім'ям, які здійснюють догляд за інвалідом, якщо їхній дохід не перевищує знову ж 764 злотих на кожного члена сім'ї. Ну та 1830 злотих на місяць для батьків дітей-інвалідів, які залишились без роботи. Друзі, якщо ця інформація була корисною для вас, ставте лайк, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок. Також, друзі, хочу попросити вас, якщо вже хтось має досвід при оформленні інвалідності в Польщі, прошу вас поділитися в коментарях, які саме труднощі виникли саме у вас. Це допоможе багатьом нашим співвітчизникам. До зустрічі!